Ця красуня завоювала серця дуже багатьох наших клієнтів. Це пилочка на 40 см, двохакумуляторна, з металевим редуктором, з автоматичною подачею мастила, з максимальним комплектом, що є. Це в нас є захист, подвійна зарядка, не одинарна, подвійна, однаково вставляєте два акумулятори, заряджаєте 1,5 години. Акумулятори в неї 4 амперні з індикацією зарядки, чудової. Ручка комплектується, ланцюг суперзуб, інструмент для зборки вашої пилочки, захисна гарда, ось така, і сама тушка. Тушка йде з металевим редуктором, з металевим корпусом. Бачите, це метал. Є функція дозації мастила на ланцюг. Ви тобто підкручуєте, відкручуєте. У вас йде подвійний зажим та безключова натяжка ланцюга. Дуже уважно подивіться, як правильно встановлювати ланцюга. У вас є малюнок ланцюг і є самі ланки. Встановлюєте їх ось так.
Також зверніть увагу, як правильно натягувати ланцюга на цій пилочці. Послабляєте тут зажимні бовтики. Бачите, я один був затягнутий, ми його попускаємо. Ось так. Потім натяжкою накручуємо шину. Бачите, вона зараз сама по собі ось натягується. Бачите? Ось натягнули ланцюга, ще трішечки додаємо. От, тобто ось так ще додаємо. Крутимо барашек і немає питань. Натягнули, а потім вже взяли ключ з набору і затягуєте зажими шини. А потім вже можете йти працювати.
І ось так виглядає пилочка в зібраному стані. Бачите, шини вже все налаштовано на готову працю. Беремо і пиляємо. Замовляй за телефоном 095 623 30 43 або звертайся на наш сайт protools21.com. Нагадаю, ціна акційна 6 тисяч гривень.